Мирно нічого не закінчиться. Де мирно може бути? Вже стояли мирно, всіх били. Всіх били, на ваших нас били. Треба показати, хто ми є. Ми Україна! І нас не подолати! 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 Ми Україна! І нас не подолати!
Йдіть сюди, не.
Начальника міліції сюди!
Де Роман?
Начальника міліції хай йде.
Начальника міліції!
Ніхто нікого не тримає.
Вам влада
Чого?
Міліція не чіпає! Ти не б'єш, ти сам лізеш, так що тебе виберуть.
Кого ви боїтесь? Чого ви в маску?
До Львова!
Чого ви боїтесь?
Подивися, що там робить!
Бігом пише, що людей 500 лізуть в ОДА частину мітингуючих далі в приміщенні ОДА. Всі кричать «Слава Україні» і на місці Анушкевичус намагається якось вирішити ситуацію. Давай вже. Давай вже!
В масках провокатори, хлопці! В масках провокатори!
Я послухав, що ти тут говориш. Це провокація, хай. Так. Зараз міський голова Івано-Франківська пішла.
Тишина!
Без мережі.
Кого він у масці? Кого він боїться?
Зараз міський голова Івано-Франківська дасть нам пункт для обігріву в міській раді. Ми переходимо в міську раду.
Переходимо в міську раду, кого не випускають, чого штурмувати?
Кого не випускають, кого закривають? Ні, хлопці!
Нікого не
Де ваш розум?
Нікого не закривають. Нікого не закривають, нікого не
Хлопці, провокації, відійдіть! Провокація! Провокація!
Зараз буде, я позвоню. Вони вже на сонці всі.
Ви що, дурні чи що?